Союзникам вдалося домовитися про сімсот танків. Ось ми тут в ньюзрумі обговорювали, ніяк не могли, ніяк не могли скласти.
З якого моменту це рахується?
Це те, що буде передано, чи це враховуючи уже всі ті танки, які весь дві тисячі двадцять другий рік ішов до України потік?
Про які домовлено?
А, а які танки до нас йшли? До нас йшли радянські танки, ну, старі радянські танки, сімдесят другі, шістдесят четверті, які знаходять, ну, навіть модифіковані п'ятдесят п'яті Т е, і так далі. Сьогодні йде мова ж виключно про те, що потрібно Україні з точки зору номенклатури воєнної техніки, зброя як такої, яка потрібна на цих етапах війни для того, щоб ці етапи війни перевести, зафіксувати, фіналізувати війну. Ну, тобто ми говоримо про тяжку техніку, яку будуть постачати наші партнери. По-перше, друга складова – це артилерія. І пан Байден, до речі, зафіксував практично ідеальне знання і розуміння того, що нам потрібно саме на даному етапі війни. Дивіться, ми ж про це постійно говоримо. Він зафіксував, що нам потрібні артилерійські снаряди. Ну, це дуже важливо, тому що ми з вами розуміємо, що таке артилерія в сучасній війні як такій. Друге, він зафіксував бронетехніку. Знову ж таки, ми розуміємо, для того, щоб зламати фортифікаційну оборону на окупованих територіях, нам потрібна бронетехніка, а це мінімізує наші втрати і це пришвидшує можливість зламати, знову ж таки, цю саму оборону. Далі ми говоримо про дальнобійні ракети, фіксуємо це, що це на столах переговорів абсолютно конкретно. Чому? Тому що це е, суттєво зменшить боєздатність російської армії. Знову ж таки, наші партнери Сполучених Штатів е, на рівні президента Сполучених Штатів чітко розуміють, що саме е, знищення логістики забезпечення російської армії дозволить пришвидшити деокупацію території. Тобто президент Америки сьогодні дуже конкретно про все це сказав, і це підкреслює для всіх, не тільки для нас з вами, а й для інших країн, для інших партнерів, які нас підтримують, в тому числі, до речі, для Російської Федерації, яка ще зовсім не зрозуміла, що цей візит Байдена чітко фіксує: ніхто не дозволить Росії зафіксувати нову лінію розмежування, зафіксувати свою непоразку, підкреслюю, непоразку, зафіксувати якісь там нові регіони, про які вони постійно говорять, що вони там щось захопили, окупували і будуть фіксувати в себе в Конституції і так далі. Що ця війна чітко розставить акценти у Європі. Росія має програти, це говорять всі, і сьогодні, ну, маю на увазі всі політичні лідери європейських країн, сьогодні це підкреслив, підсумував і президент Сполучених Штатів.
А на вашу думку, ось ця формула «Росія має програти» остаточно і чітко з'явилася у європейців, не тільки в європейців, українських партнерів. Коли? З якого моменту?
Я думаю, що це з'явилось в момент кінця літа, осінь дві тисячі двадцять другого року, коли були нанесені тактичні, суттєві тактичні поразки на полі бою, коли Україна довела, що вміє не тільки ефективно маневрено захищатись, да, ну, тобто вміє обороняти свою територію, а крім того, що вміє проводити активні контрнаступальні дії, ефективні і максимально швидкі. І більше того, в цей же час Україна показала, що вміє дуже швидко вчитись використовувати е, західний стандарт зброї. Я маю на увазі системи ем ел ер ес, які тоді тільки починали нам надходити і які дозволили різко зменшити е, можливість Російської Федерації забезпечувати свої е, бойові порядки артилерією, підвозом, е, пальним і таке інше. Україна не тільки може ефективно стояти на тому місці, де, де знаходиться, але може й активно завдавати абсолютно ефектних ударів зустрічних і нищити російську армію в повному обсязі. І знаєте, і в цей же момент нарешті партнери, перш за все європейці, зрозуміли, що російської потужної армії, про яку певний час говорили, і якої вони дуже і дуже боялися, яку в рейтингу рейтингували другою в світі, да, не існує як такої. І всіх цих видів зброї, про які там Росія постійно натякала, що в нас є така ж, ну просто там якась неземна зброя, якої треба боятись, теж не існує. Що російська армія відповідає стану російської держави як такої. Це абсолютно розграбована, пограбована е- інституція, яка просто воює кількістю живої сили і кількістю радянських запасів і арсеналів.